Друзі, ми на Київщині, в селі Двірківщина. Це рідне село легендарного футболіста, екс-тренера збірної України, володаря золотого м'яча. Можна казати багато про Андрія Миколаївича Шевченка. Ми завітали на його батьківщину. Тут ледь не кожен може сказати Миколайовича. Зараз будемо ходити, беру вас на екскурсію з собою. У нас іде дощ, але я думаю, це не завадить. Просто зливо. До речі, сьогодні вирішила взяти в допомогу свого чоловіка, футбольного коментатора Вадима, щоб не бути одною в цій чудовій подорожі. Думаю, багато хто знає, що батьком Андрія Шевченка був Микола Григорович Шевченка, на жаль, вже покійний. А Він був військовою людиною і був таким суворим, як кажуть його односельчани, і не давав жодного спуску Андрію е, в дитинстві. Власне, його вплив на Андрія Миколаївича був дуже вагомим. Він, е, можна сказати, так в рукавицях тримав. І через те Андрій Шевченко став тим, ким став. Цікаво, до речі, що Микола Григорович більше любив не футбол, а бокс, тож стежив більше за братами Кличко.
Тішився успіхом Андрія дід Микола. З онуком у нього склались особливі стосунки. Не дивно, що востаннє, за спогадами двірківчан, Андрій публічно з'явився у рідному селі саме на похоронах дідуся.
В Двірковщині було чотири села. Двірковщина, це приїжджала Воронівщина, тоді Кайнари є і Черняховський відділок. Це було, було це. А зараз вже з'єднали Сулимовка, Бужки, Двірковщина, ці всі села в кучу тепер з'єднали.
А саме в Двірківщині яке населення приблизно?
340 чоловік. Воно невелике. Ну це зареєстровано ще.
А...
Зараз 30 чоловік воює з села.
Ага, ага.
Людей фактично немає. Зараз тут ходять одні пенсіонери.
Загалом одні пенсіонери я бачу, да? Ну або там літні, літні віки.
Та нема, хлопців немає, багато на війні. Ну, Залишилось так оце, в кого бронь є, товариство, хто працює десь.
Угу.
Ну, я десь так считав, от таких хлопців молодих, тут, може, чоловік 8 осталось в селі.
А що до Андрія Шевченка, як тут багато хто його родичі, чи це все придумано? Тому що от йшла жінка нам каже, що вона там якась троюрідна сестра.
Ні, ні, ні. Може, може, троюродна сестра моя якась є, але так тут родичів його нема фактично.
Угу.
Дідусі ті, що були померли, а може там є троюродна якась, я цієї всієї подноготи не можу сказати, а? А так раніше були кубки, приїжджали, все було добре.
А оця от команда, яка е, Шевченка. Е,
Та розпалася зараз, ну, в зв'язку багато хто з хлопців воює. Один же з команди точно загинув. Стадіон заростає, дітей немає.
школи немає, да?
Ну, закрили в цьому році, так.
Закрили? А, все, взагалі не працює все.
Да. Да, да.
А чого? Типу мало дітей, да?
Ну, 30, 35 учнів.
Ого, і так і де вони вчаться в Ялтині?
Ну, зараз третю школу. Вона ж у нас була філія ж була від третьої школи Яготинської. Зараз на даний час будуть дітей возити автобус в третю школу.
Коротше, село, можна сказати, так занепадає трішки, да, якщо так.
А, воно кругом занепадає, де? Ну, це що переселенці.